Доброго дня, шановні садівники і городники. Сьогодні ми з вами будемо давати підкормку озимому чеснику. Це вже буде друга підкормка. Якщо ви дивились наші відео, то першу підкормку ми робили 15 квітня, коли в чесника було 3-4 листочки. А тоді ми його покормили перший раз. Тепер вже пройшов час. Вже у нас 7-8 листочків на чеснику. І настала пора робити другу підкормку. Ну, якщо ви подивитесь уважно, то ми вам покажемо зараз діляночку поряд із ярим чесником. Давай пройдемо туди, щоб показати. Ось поряд ділянка з ярим чесником. Ось ми ще його не кормили. Це буде в нього, мабуть, сьогодні перша підкормка. В нього вже є 3-4 листочки, як ми бачимо. І потім, відповідно, буде трошки пізніше і друга. Ну, зараз поки що ми звертаємо увагу на озимий часник, де ми робимо з вами другу підкормку. Значить, ну, попередньо, так як і в першому відео я говорив і зараз повторюю, перед тим як робити підкормку, ми робимо борозденки попід рядок. Ось ми бачите, я зробив дві, одна і ось друга. Ось покажу. Ось так попід самий корінчик. Ось я зроблю буквально декілька метрів, просто щоб вам показати. Ось один, і ось біля цього рядка ще один, ще одна канавка, верніше. Теж попід самий рядочок. І достатньо з одного боку, з другого боку не треба. Звідси ми поляємо, і воно все піде в корінчик. Значить, перед тим, як давати підживу, ми проляємо водою, тому що земелька вже суха. І для того, щоб не попалити коріння, попередньо проляємо водичкою. Ось так. І тут.
Ось так. Ну і достатньо поки. Ось якщо ви звернете увагу, ось видно, навіть кінчики корінчиків видно. Так що вся пожива, яка сюди піде, буде до кореня поступить. Ну, поки водичка впитається там, ми з вами зробимо слідуюче. Значить, беремо для як добриво комплексне, ось у нас нітроамофоска. Ось. Значить, дивимося, азот, формула азот, фосфор і калій 16%. Тобто в однаковій кількості, що азоту, що фосфору, що калію. Тобто можна брати не обов'язково 16, 16, 16. Може бути 20, 20, 20. Нема різниці, може бути нітроамофоска, може бути інше комплексне добриво. Але щоб кількість азоту, фосфору і калію була однакова. Значить, беремо приблизно 30 грам на відро води. Це буде одна ложка і дві ложки. Я зразу на бачок розводю. Залиємо водичкою. Хай воно поки розчиняється. Поки воно розчиняється, подождемо хвилинку, дві. Значить, для чого ми робимо другу підкормку? Значить, наше завдання зараз наростити якомога більшу кількість зеленої маси. Чим більше листків буде у часника, тим більшу головку він потім сформує. Тобто ми зараз нарощуємо зелену масу, яка листочки будуть вбирати поживні речовини, а під час формування і росту головок ці поживні речовини будуть з листків йти в головку. Таким чином, чим більша зелена маса, чим більша кількість листків, тим крупнішою буде відповідна головка часника.
Щоб зривали, як випустить зимові часниці.
Значить, обов'язково не забувайте, як випустити стрілку, то ці стрілки треба обов'язково забирати, зривати. Тому що вони забирають поживні речовини і головка тоді буде дуже-дуже маленька. Ну, я думаю, що це всі знають, але просто нагадую, може хто не знає. Так. Дивимося на наш розчин. Майже вже розстався трошки.
Почекаємо і, значить, я ще додаю трошки карбаміду. Це азот, тобто даю чуть-чуть більше азоту. Небагато, буквально на кінчику ложечки, ось вам видно. Трошки більше даю азоту. Значить, виходить, що калій, фосфор, азот там був в однаковій формі, в однаковій кількості, і я чуть-чуть додаю ще азоту. Для чого? Для того, щоб краще наростала ця зелена маса, кількість листочків. Азот, як ви знаєте, це необхідний для росту рослин. Так. Ну і майже вже розчинилося. Буквально я домішую і виливати буду в лійку. Ось так. Доливаємо до повної лійки. Ще раз гарненько перемішаємо і будемо заливати вже борозденки. І обов'язково після того, як ви заляєте, впитається пожива, і зразу луночки загорніть, присипіть землею, щоб не пересихав ґрунт. Ну ось коротенько все на сьогодні. Всього найкращого вам, гарних врожаїв і до побачення.